Це снігова королева. Я б усе віддав за якусь пригоду. Це може бути небезпечно, каю. Ого, Хто це? Це підійде ідеально. Я хочу до себе додому. До Мамо та бабусю, я знаю напевне, що Каї ще живий. Його забрала снігова королева, і я його знайду. Люблю вас обох, Герта. Тут тебе ніхто ніколи не знайде на краю землі. Ай! Ох, Я в порядку. Я знаю, вистав. Ми не можемо здатися. З цим нахабним дівчиськом треба розібратися. СНІГОВА королева у кіно з 1 січня.